А гість нашої студії – голова Незалежної профспілки шахтарів Михайло Волинець. Пане Михайло, доброго вам ранку. Дякую, що ви сьогодні у нашій студії.
Доброго ранку, пані Юлі.
Ви знаєте, хочу зрозуміти, чому так сталося, що ось за 23 роки незалежності профспілки в Україні, за невеликим винятком, так і не стали дієвим засобом захисту робітників. Чому?
Цього не сталося ні в одній країні пострадянського простору, за виключенням Прибалтів, які структурувалися в Європейський Союз.
Так.
А чому цього не сталося? Тому що не змінилася система. Країна скорумпована і як на державному рівні, так і на рівні роботодавців. І незалежні профспілки, вони не підходять до цієї системи. Тобто не можуть незалежні профспілки бути в системі, яка скорумпована.
Так.
І тому сама система не допускала наявності і розвитку незалежних профспілок. Тобто держава намагалася зберегти старі профспілки, які являються кишеньковими, які її завжди обслуговували. Люди не зробили висновки, не зробили перший крок самостійно, не написали заяву в незалежну профспілку, не стали її розвивати.
Ну скажіть, шахтарі в Україні, ну не лише в Україні, вони завжди були такою потужною силою, до якої дослухалися як і центральна влада, так і місцева влада. Чому вони ось від самого початку так рішуче не відстоювали свою позицію, так, з приводу майбутнього того східного регіону, а заявляють про неї лише зараз, коли, власне, вже час фактично втрачено? Чому така? В чому причина?
Шахти працюють в режимі чотирьох змін цілодобово. В шахтаря важка робота. Якщо він відпрацював вночі, то він не йде там на мітинг, на площу і там не проявляє активно свою громадянську позицію. Але коли виникла загроза того, що шахти в Україні можуть бути закриті у випадку анексії території, східної території України і відторгнення Донецької і Луганської області до Росії, шахтарі дуже добре, чітко зрозуміли, що в Росії закриті майже всі шахти, особливо в ростовській частині Донбасу. Там працює лише три шахти, які викуплені українським підприємцем Ренатом Ахметовим. І вугілля з тих шахт, видобуте там в Росії, поставляється споживачам в Україну, бо воно навіть там і не потрібне. Якщо тільки Росія вже покладе руку на ці території, негайно будуть закриті шахти. Вони просто припинять свою роботу.
Я так розумію, що шахтарі до останнього сподівалися, що цього не станеться. Скажіть, а які наслідки для вугільної галузі України от матимуть ідеї, які наразі проголошують активісти так званої Донецької Народної Республіки?
Активісти Донецької Народної Республіки, ми їх не знаємо, хто вони, звідки вони взялись. Вони говорять, що от давайте ми шахтарям підвищимо на 30% зарплату. Це тоді вони говорять, коли вони приходять на шахту і просять підтримки з боку шахтарів. Здебільшого шахтарі просто їх проганяють із шахт. Тоді йде захоплення підприємств і зупинка. Тоді шахтарі вже виходять більш рішуче і їх проганяють.
Але коли питаємо цих людей, а як ви думаєте, звідки може бути підвищена зарплата на 30% шахтарям, як ви пропонуєте? Вони не знають. Потім питаємо, а звідки шахтарям будуть виплачуватись заробітна плата і де буде ринок збуту українського вугілля, яке в собі містить великий вміст сірки, вищих мірових, ну, цей вміст вищий, ніж допускається світовими стандартами.
Так.
І це вугілля споживається на території України. Вони говорять, да ми будемо його обмінювати на цукор, а жінки-шахтарі будуть продавати цей цукор. Розумієте, зовсім некомпетентні люди, які не мають відношення до вугільної галузі, які не являються економістами.
Ну гаразд, скажіть, а чи велася тоді серед шахтарів там і інших мешканців східного регіону якась роз'яснювальна робота з приводу того, що їх чекає от в разі відокремлення від України? Така робота була проведена?
Проводиться робота така, була проведена від самого початку, з перших чисел березня, коли на Сході при допомозі Росії була розбалансована ситуація політична, економічна, соціальна.
Так.
І шахтарі не підтримують сепаратистів, не підтримують настрої проросійські. Це зрозуміло, це відомо. От, наприклад, 8 днів назад, тобто це був понеділок минулого тижня, сепаратисти з зброєю і в масках прийшли в об'єднання «Артем Вугілля», це в місті Горлівці, вигнали з роботи працівників шахту управління об'єднання, захопили у полон генерального директора, але на другий день вони зрозуміли, що шахти просто зупиняться і будуть знищені.
Так.
Знищені яким чином? Це крутопадаючі пласти, там необхідно підтримувати пилегазовий режим, відповідну атмосферу, відкачувати воду і все інше. Без інженерного забезпечення неможливо управляти безпечно цими шахтами.
Скажіть, будь ласка, чи нині ведеться діалог між представниками шахтарів та центральною владою, які пропозиції для врегулювання ситуації лунають з обох сторін, якщо можна коротко?
Механізм відрегульований як видобутку вугілля, як виплати заробітної плати, споживання цього вугілля. І держава щомісяця виділяє більше 1 мільярда гривень для підтримки вугільної галузі. Більше 80% в структурі зарплати, більше 80% складає державна підтримка.
Так.
Всього 20% шахтарів державних шахт заробляють собі на зарплату. І якщо цей механізм буде порушений, місяць-два не буде виплачена заробітна плата, тоді почнуть просто шахти провалюватись. А тим більше, якщо не буде ринку споживання, це ж літо,
Так.
зупиняться шахти. Є такі шахти, які не мають складів власних, а є такі шахти, які видобувають газове вугілля, яке просто згоряє на складах, його не можна зберігати.
Зрозуміло. Нам час уже завершувати, але дуже вам вдячна за цю розмову. Ми почули думку шахтарів. Гарного вам дня і дякую.